Підстави паніки в цій ситуації ніколи не повинно бути.
Так.
Не повинно і бути у президента. Він має демонструвати і головне бути твердим, чітким, вольовим і рішучим лідером нації. Тим більше в ситуації, коли нам загрожує повномасштабна війна із Росією.
Так.
Бажання Володимира Путіна очевидне. Це поширити процеси сепаратизації в Харкові, поширити такі процеси на півдні країни, в Херсоні, Миколаївщині.
Угу.
І зупинити його можуть тільки два фактори.
Так.
Перше – це, безумовно, готовність нашої армії. І готовність кожного без винятку, в тому числі і народних депутатів, і серед народних депутатів, захищати свою батьківщину в разі потреби.
Угу.
А потреба є вже сьогодні.
Угу.
Друга складова – це, безумовно, підтримка міжнародної спільноти.
Так.
Світу зручно не помічати російських військ на території терористичних організацій Д Н Р і Л Н Р, аби зберегти свої, в тому числі, економічні відносини з Росією. Ми не повинні допустити, щоб наша країна стала розмінною монетою у великих геополітичних іграх.
Ну, давайте так.